Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую на цікаве заняття малювання. І ми з вами будемо малювати листочки на деревах. Але прийшла сьогодні я не сама, зі мною прийшла Галинка. Теж хоче подивитися і навчитися, як малювати листочки. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте долоньки. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, лагідний вітер, доброго ранку, пташки в вишині, доброго ранку тобі і мені. Сподобалось? Давайте ще раз. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, пташки в вишині, доброго ранку тобі і мені. Молодці, дітки! Ось таке деревце я намалювала, подивіться. Галинка, і ти подивися. Ми з вами бачили на прогулянці листячко на деревах жовтого кольору. І ось такий в нас на деревці, на гілочках жовте листячко. Ось його багато, яке воно гарне. Подобається тобі, Галинка? Так, Галинка каже, подобається листя жовтого кольору. Давайте і ми намалюємо листочки. А зараз будемо малювати. Для цього нам знадобиться водичка, жовта фарба і серветочка. І, звичайно, наш пальчик. Змочуємо пальчик в водички, занурюємо його в жовту фарбу і дотиком пальчиків малюємо листочки на наших гілочках. Ось так. Жовтого кольору листочки будуть. Ось такі гарні, жовті.
Вже осінь чарівниця з'явилась у садку, в червоному намисті, у золотім вінку, немов з журналу моди, сукенку одягла, у кошику з собою листочків принесла. Модниця, модниця, наша осінь модниця.
І ось таке в нас гарне деревце. Такі жовті листочки в нього, гарні, жовтого кольору. Таке гарне листя буває тільки восени. Ви молодці, дітки! А ми з вами прощаємося. До побачення!